Всім привіт, друзі! Я рада вас вітати на каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Сьогодні головні зміни вересня дві тисячі двадцять п'ятого року для українців за кордоном. Розглянемо ситуацію в різних країнах Європейського Союзу і не тільки. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві новини. Давайте почнемо з змін на кордоні. Нагадаю, що з дванадцятого жовтня цього року в Європейському Союзі змінюються правила перетину кордону. Тобто штампи в паспортах скасовують, замість них запроваджується цифрова біометрична реєстрація. Нагадаю, що в систему вноситимуть фото обличчя, відбитки пальців для осіб від дванадцяти років, дані закордонного паспорта, дату та місце перетину кордону, інформацію про відмову у в'їзді, якщо таке станеться. Ну і нагадаю, що відмова надати біометричні дані – це автоматична відмова у в'їзді в ЄС. Неприємні новини для українців з Іспанії. В Іспанії потерпають від погроз зараз чеченських рекетирів в іспанському місті Торрев'єха на узбережжі Коста-Бланка. Ви знаєте, українська громада зараз стикається, на жаль, з погрозами з боку групи чоловіків кавказької зовнішності з російськими паспортами. Звичайно, вони діють за схемами мафії тисяча дев'ятсот дев'яностих років, вимагають податок в лапках за можливість вести бізнес чи перевозити пасажирів. Тож, українці за кордоном, гуртуйтесь, об'єднуйтесь та захищайте один одного. Перший інцидент, нагадаю, стався в березні дві тисячі двадцять четвертого року в Іспанії, коли троє нападників прийшли до, прийшли до магазину українського підприємця, вимагаючи гроші та погрожуючи розправою над його родиною. Погрози повторювались і щодо інших українців, зокрема перевізників, від яких вимагали по двісті євро за поїздку до України. До речі, подібні схеми вже фіксували і в Німеччині, Франції, Туреччині та Данії. Але ж в Німеччині взагалі найбільша громада українців, мільйон триста тисяч людей. Якщо українці об'єднаються, я думаю, вони дадуть опір таким мафіозним структурам. Взагалі місто Торрев'єха нерідко називають маленький Київ, тому що в цьому місті проживають понад вісім тисяч зараз українців, також тисячі росіян, білорусів і молдаван. Тобто взагалі в цьому місті дуже багато живе слов'ян. Війна лише збільшила громаду, велика кількість українців створює водночас і підтримку, і анонімність для злочинців, які маскуються під звичайних мігрантів. Ну, ми йдемо далі. Бельгія. Як українцям отримати зараз дозвіл на проживання в цій країні, що змінилось у дві тисячі двадцять п'ятому році? Бельгія залишається, ви знаєте, однією з ключових також країн для українських біженців. Станом на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року діє кілька режимів перебування. Це короткостроковий в'їзд, е, від дев'яноста до ста вісімдесяти днів без візи, карта F для воз'єднання сім'ї, а також головний варіант – це тимчасовий захист, який Європейський Союз продовжив, ви знаєте, до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Українці з цим статусом в Бельгії отримують карту типу А, що гарантує легальне проживання, право на роботу без додаткового дозволу, доступ також до безплатної медицини, мовних курсів та соціальної допомоги. Наприклад, максимальна допомога на сім'ю в цій країні може сягати тисячі п'ятсот тридцять сім євро. Польща. Тут є відмови у статусі біженця та дискусії навколо допомоги вісімсот плюс. Нещодавно польське управління в справах іноземців повідомило, що більшість українців не мають підстав для отримання статусу біженця. З березня дві тисячі двадцять п'ятого року вже відхилено майже тисячу заяв. Водночас українці можуть і надалі легально перебувати в Польщі завдяки саме тимчасовому захисту, який діє до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Тема соціальної допомоги вісімсот плюс також викликає зараз дедалі більше суперечок серед поляків. І за результатами останніх опитувань п'ятдесят чотири відсотки респондентів вважають, цю виплату слід надавати лише тим українцям, які працюють в Польщі. двадцять дев'ять відсотків переконані, що українці взагалі не повинні отримувати цю допомогу, одинадцять відсотків підтримують чинні правила без змін і шість відсотків не визначились з відповіддю. Хороші новини для українців у Великій Британії. Тут є продовження програми захисту для українців. Нещодавно Велика Британія продовжила програму для українців ще на два роки, тобто до осені дві тисячі двадцять восьмого року. А це означає, друзі, що українці, які прибули до Британії після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, можуть перебувати в цій країні під захистом всього шість з половиною років. Міністерка внутрішніх справ Івет Кулер зазначила, що деталі продовження захисту для українців у Великій Британії оприлюднять пізніше. Важливо, що цей час не зараховується до необхідного стажу для отримання британського громадянства. Німеччина. Тут нові санкції знову обговорюють для безробітних та дискусії про повернення чоловіків-біженців. З дві тисячі двадцять шостого року в Німеччині посилять контроль за українцями, які отримують соціальну допомогу Бюргергельд. Пропуск зустрічі в центрі зайнятості зменшить виплати на тридцять відсотків, зараз це десять відсотків. Повторна відмова від роботи може призвести до повного припинення допомоги. Виплати Бюргергельд у дві тисячі двадцять шостому році залишаться також на рівні дві тисячі двадцять п'ятого, це п'ятсот шістдесят три євро для дорослого і від триста п'ятдесяти семи до чотириста сімдесят одного євро для дітей залежно від віку. Ну і також зараз в Німеччині тривають Політичні дискусії. Нещодавно прем'єр-міністр Баварії Маркус Зьодер запропонував повертати в Україну чоловіків-біженців, придатних до служби, замість відправки військ Бундесверу чи НАТО. Нові правила в'їзду діють також і в Латвії. З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Латвії запроваджують нові правила для українців. Це обов'язкова онлайн-анкета за сорок вісім годин до поїздки навіть для коротких подорожей. І також за її відсутність передбачено штраф до двох тисяч євро. Австрія. Тут базова допомога залишається без змін. Українці в Австрії можуть отримати базову державну допомогу, яка включає, ви знаєте, харчування та тимчасове житло, медичне страхування та базові медичні послуги, також консультації з соціальних питань. Ну, також важливо, що реєстрація у поліції тепер здійснюється лише за попереднім електронним записом. В деяких регіонах Австрії житло надають залежно від кількості місць, тому необхідно уточнювати доступність. Україна, Польща. На кордоні знову акція протесту. Польські мітингувальники перекрили зараз рух у напрямку пункту пропуску Медика-Шегині. Блокування відбувається за кілометр від польського пункту пропуску Медика навпроти українського Шегині. Рух було зупинено о дванадцятій п'ятдесят. Обмеження стосується виключно вантажівок і може тривати щонайменше шість годин. Для легкових автомобілів та автобусів перетин кордону відбувається, друзі, у звичайному режимі. Наразі в черзі на виїзд з України стоїть шістсот вісімдесят одна вантажівка. І ще близько сотні очікують на в'їзд до України на спеціально облаштованій стоянці, де їх зможуть оформити. Отже, друзі, ви бачите, що українці, які перебувають за кордоном, стикаються з новими викликами: посилення правил соціальної допомоги в Німеччині, суворіші вимоги в'їзду в Латвію, зараз дискусії у Польщі щодо виплат, нові політичні пропозиції щодо повернення чоловіків до України в Німеччині. Водночас Велика Британія демонструє стабільну підтримку, продовжуючи програму захисту аж до дві тисячі двадцять восьмого року. Всі ці зміни, друзі, вимагають від українців уважного стеження за законодавством та своєчасного оформлення документів, щоб уникнути проблем і з перебуванням та правами в країнах Є С та Великої Британії та інших країнах. Отже, на цьому це всі важливі новини. Дякую, що дивитесь цей канал. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!